Звичайний урок фізкультури у Сихівській гімназії. Вчитель усіх, хто не у спортивній формі, відсилає сісти на лаву. Решта учнів розпочинають урок з розминки. Найбільше педагоги скаржуться на те, що діти відтепер самі обирають, займатися їм чи просто відпочивати.
Відповідальність і підхід до самого уроку фізкультури знижується, тому що, розумієте, от в новій програмі написано, от дитина, ви бачите, без спортивної форми діти сидять. Я себе погано почуваю, і вчитель не має ніяких важелів, щоб сказати, ти маєш займатися. Він хоче просачкувати, він прийде, сяде, а я себе погано почуваю. Все, ну і що ти зробиш? Нічого.
Пояснюють сачки таку свою поведінку вже добре завченими фразами.
Та ні, я сьогодні, я просто захворів.
Ну, та я не хворий, просто форму забув вдома. Ми звільнені.
Втім, ті діти, які справді займаються у спортзалі, нормативи й тепер називають надто легкими. Стрибки у довжину, біг, підтягування, човниковий біг. Школярі самі не розуміють, навіщо їх зменшувати, адже майже у всіх найвищі бали.
На них сильне навантаження не получаєш, то легко.
То не є тяжко, ми так, ми ж кожен день не здаємо, ми через день здаємо. Або через тиждень нам дають відпочити, позайматися, тоді ми здаємо.
Та вчителі обіцяють, ніякі нормативи не вплинуть на результати їх роботи. Єдине, що може відбити будь-яку мотивацію в учнів, це скасування балів.
Норматив, то він зараз десь на четвертому місці стоїть тут. Дитина може ні разу не підтягуватися, ні разу. Або, але вона ходить весь час в спортивній формі, в міру своїх сил займається, відповідно, я з задоволенням ставлю десять чи дванадцять балів, незалежно від нормативу.
У дві тисячі восьмому Міністерство охорони здоров'я скасувало нормативи з кросу. Спричинили таке рішення сім летальних випадків на уроках фізкультури. Втім, з цим категорично не погоджується Юрій Петришин. Професор Інституту фізкультури переконаний, фізичне навантаження не може бути причиною смерті. Навпаки, пасивність призводить до смертельних наслідків.
Оці ці смертні випадки, які відбулися на дев'яносто відсотків з дітьми, власне, підліткового віку, якщо ви помітили, тобто інакше середнього шкільного, вони пов'язані насамперед не з фізичним навантаженням, а з якимись нелатентними хворобами, які не вдалося вчасно діагностувати.
Нову навчальну програму для п'ятих-десятих класів впровадять уже з вересня цього року. Артем Лисак, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.